Поки ще всі сплять, ми можемо з вами дещо пообговорювати і поаналізувати. Пам'ятаєте, не так давно Україні пропонували поступити з території. І тоді вже всі обговорювали, а в яких це буде комбінаціях, нібито Рада безпеки Російської Федерації сиділа і слідкувала за тим, і розробляла модель, потім Трамп поставив перед Зеленським мапу, зібралися там і так далі. І тоді Зеленський реагував на це, ну і влада України реагувала на це доволі бурхливо. Тобто ні, цього не буде. Українці на це реагували теж бурхливо, тому що звинувачували, звісно, владу в тому, що вони не хочуть завершення війни, проводилися опитування, хто готовий, хто не готовий. Одні соціологічні агенції давали одні цифри, інші давали інші цифри готовності України поступитися території в ім'я миру. Але е, справа ось в чому. Проблема в тому, що будь-які ідеї, які пропонуються, їх не варто поспішати виконувати. Власне, як і реагувати. Тобто, коли ти чуєш якусь е, безглузду ідею або ідею, яка тобі не подобається, потрібно зробити певну паузу, бо завтра все може змінитися. І от, будь ласка, у вівторок Трамп запропонував Україні повернути всю окуповану землю через постачання зброї НАТО, волю до боротьби України та економічну слабкість Росії. Все це прозвучало, пише Сі Ен Ен, від людини, яка одного разу сказала, що Україна повинна поступитися землею загарбнику і розгорнула червону доріжку для президента Росії Путіна. Все це було б легко налаштувати, якби вони не виходили з найважливішого, принаймні на Заході, коли справа доходить до найбільшої європейської війни з тисяча дев'ятсот сорокових років. Ну, мається на увазі, що а, ми мали вже подібні історії поступок, ми мали подібні історії конфронтації країн, але потім все це все ж таки завершилось великою війною. І далі Сі Ен Ен пише, що означає, запитує, що означає поворот на сто вісімдесят градусів у вівторок, навіть із застереженням, що наймогутніша людина в світі може прокрутитися вперед, щоб виконати повні триста шістдесят градусів і в кінцевому підсумку повернутися туди назад, де він був у понеділок, не маючи будь-якої тяги в мирному процесі, який він підбурював, але не в змозі покарати Кремль за свою поведінку. Ну, це такий переклад сумбурний. Мається на увазі, що Трамп робить отаку заяву, нібито на сто вісімдесят градусів, але в Сі Ен Ен запитують, а не буде такого, що завтра Трамп повернеться ще на сто вісімдесят градусів і опиниться вже там, де був ще вчора. І це може мати, ну, суттєві наслідки. Тобто ми знову можемо повестися на ці слова, ми можемо знову розгорнути певні атакувальні е, стратегії, але Трамп скаже, що все, я все зупиняю, я не даю зброю, я буду от працювати на мир з Російською Федерацією. По-перше, нерозумно заперечувати найновішу останню позицію Трампа. Він визнає дух українців для боротьби та підтримує їхні найбільш максималістські позиції щодо повернення всієї території. Він підтримує НАТО, озброюючи їх американською зброєю. Він підкреслює паперового тигра. Ну, він каже, там, що Москва – це паперовий тигр. Щоправда, вже Пєсков відповів, що ми не тигр, ми ведмідь, а ведмеді паперовими не бувають. І е, далі е, він говорить про те, що е, Україна все ж таки може відвоювати свої землі, я так розумію, військовим шляхом. Але на цьому істотні та значущі хороші новини в основному закінчуються. Тобто саме сі ен ен говорить про те, що це лише заяви. Тобто ми повинні ставитись до цього як до заяв, не більше. І якщо ми будемо до цього ставитися якось серйозніше, то ми можемо знову опинитися в ситуації патовій, коли ми розгортаємо якусь стратегію, а вона не буде реалізовуватись до кінця. Трамп більше не хоче, щоб війна закінчилась зараз. Він вважає, що це може тривати, поки Україна не відновить те, чого а, майже, напевно, не може бути. Тобто самі сі ен ен, журналісти розуміють, що, ймовірно, цього не може бути. Далі, справедливо сказати, що Київ приватно хотів би, щоб війна завтра закінчилась справедливим і тривалим миром, враховуючи гострі проблеми з живою силою та а, м, територіальні втрати, з якими е, стикається Київ останні місяці. Президент Зеленський перейшов від однієї неможливої вимоги до іншої. Його більше не просять робити неприємні поступки землею, але Україна втрат, втрачає тисячі людей е, на захист. Натомість його зараз підганяють до неможливого повернення землі, яку Україна не могла повернути влітку двадцять третього року під час ретельно підготовленого контрнаступу. Жоден з варіантів не є легким результатом, який продовжує позицію Зеленського або залишає Україну сильною. Тобто мається на увазі, що сьогодні вже Зеленського підштовхують до «давай, давай, давай, давай», і Сполученим Штатам Америки нібито вже невигідно завершення війни в Україні. Я в наступному відео, якщо зараз ще буде трішки часу, до початку робочого дня, я запишу ще одне відео, поясню, чому Сполучені Штати Америки не хочуть сьогодні завершення війни в Україні. І, власне, ось сі ен ен пише, відповідаючи на коментарі Трампа, Кремль заявив, що навіть низькокваліфікований фахівець може побачити, що російські війська досягнуть прогресу. Основна суть аргументу Трампа полягає в тому, що а, а, економіка Росії знаходиться в небезпеці. Так, постійні удари по російській інфраструктурі спричинили дефіцит газу і нафти, Проте в Російській Федерації є сили і способи на це адекватно реагувати. Покладаючись на економічну крихкість Росії, вони також, вона також спирається на іншу суспільну парадигму, яку проводить Кремль. І знову Російська Федерація зазначає, що слабкі аргументи, адже те, як уявляє Захід Російську Федерацію, вони, ці аргументи не, не відповідають тому, що є насправді. І дійсно, коли ми чуємо заяви про те, що Путіна там не підтримують, що російське суспільство чекає зсуву Путіна, ми з вами чудово розуміємо, що це не зовсім правда, це не зовсім так, це не зовсім відповідає дійсності. І люди, які думають, що російське суспільство не підтримує Путіна, напевно, живуть в якомусь ілюзорному світі. Російська пропаганда і російська машина, у них там немає єдиного марафону, але у них немає і ніяких таких відвертих, щирих опозиційних каналів, немає антипутінської пропаганди, немає антипутінських рухів. Тому російське суспільство, яке, до речі, не є закритим, в якому немає мобілізації безкінечної, в якої, в якому немає закритих кордонів, в цілому тих, кого не зачепило, вони ну, не виражають якихось протестів проти Путіна, адже в цілому економіка Російської Федерації витримала удар і, комбінуючись з економікою Китаю, росіяни знайшли певні виходи з положення. Так, вони зараз не купують масово бі ем ве, Mercedes і Audi, але вони непогано так їздять на різних китайських автомобілях, назви яких ми з вами і не знаємо. Тому маємо дуже складну ситуацію, ситуацію, в якій Україні не можуть запропонувати якоїсь єдиної стратегії, а в самій Україні єдиної стратегії також немає. А якщо навіть вона і є, то реалізувати її неможливо. Самі журналісти Т С Н пишуть, що вимоги Києва, вони нереалістичні, ні одна, ні друга, ні третя. Що буде робити Україна, що буде робити Європа, що буде робити Російська Федерація, напевно, сказати неможливо, але важко. Але ми очікуємо серйозне з'ясування стосунків в найближчі місяці. Все досягає свого апогею, і здається мені, що Сполучені Штати Америки відчувають, відчувають можливу втрату свого світового домінування. Це серйозний удар буде по економіці, по кожному громадянину, це буде серйозний удар по фінансовій системі, по доларовій системі. Це може призвести до серйозних коливань інфляційних, зокрема в частині долара.
Це може призвести до того, що громадяни України будуть, ну, перед суттєвими викликами, але коли ми говоримо про настання миру, напевне, вартість його завжди дуже і дуже висока. Але чи дасть нам мир протистояння Сходу зі Сполученими Штатами Америки, про це поговоримо в наступному відео. Бережіть себе і слідкуйте за подіями. На жаль, ми змушені слідкувати за подіями, тому що вони визначають наше теперішнє життя і наше майбутнє, якщо ми хочемо його мати.